Мене звати Віктор, позивний «Крим». Я прийшов на початку березня, був залучений до оборони Ніжина, Чернігів в області, потім Бахмут, Соледар. Найскладніші дні – це коли в Бахмуті і Соледарі теряли побратимів. А так остальне все можна пережити. До війни працював в правоохоронних органах, потім в охороні. У мене на той час вже служив син і приймав участь в обороні Миколаєва, а потім поїхав на схід, то у мене була мотивація теж. Родичі, звісно, переживають, але вони відносяться до цього всього з порозумінням, тому що ми пішли захищати свої сім'ї, свою країну. Так повинно бути, бо нам є що захищати. По поводу навчання, навчатись, як кажуть, ніколи не пізно. Звісно, що молодим хлопцям трохи легше це дається, тим, хто постарше, важче в плані, там, я маю в виду, може бути, фізично, але якщо люди мотивовані, я думаю, що це не заважає. Перемогу наблизити треба озброєння, перш важке, щоб дати гідну відсіч і гнати ворога до кордону і за кордони, за межі нашої країни. Внесок звичайних громадян, звісно, наближає нас до перемоги, тому що це є якби неот'ємлемою частиною нашої перемоги. І допомога кожного, хто донатить, це все дуже важливо теж. За ворога, я думаю, як. Вони не мотивовані, їх направляють, будемо так казати, на убой. А у нас є мотивація, бо ми захищаємо свої родини, свою країну, бо ми воюємо на своїй території. Є важливим підтримка близьких і товаришів. Коли небайдужі люди вносять якусь лепту і відправляють те, що ну, допомагає нам, ті ж самі тепловізори, дрони. Служу народу України.